До речі, поки станція на стенді, давайте змоделюємо сухий хід або е, підвищення тиску. Значить, я запускаю станцію. Для того, щоб змоделювати сухий хід, ось подача води. Я зараз відкрию кран і пущу воздух в пускну магістраль. Все, сухий хід. Станція вийшла в аварію і показує, що було спрацювання по сухому. Ну і тепер закриваю кран. Зараз ми її заповнимо заново і подивимося, як вона себе веде на підвищення тиску. Так. Так, я одразу роблю. Це наш насос, який ми заповняємо наші випробувані насоси. О, водичка з'явилася і насос пішов. Я його зараз вимкну. Ось наш насос, яким ми створюємо умови, як у водопроводі. От одна атмосфера у нас тиск. Треба підняти до тридцяти чотирьох метрів. тридцять чотири метри виставлені на станції, як вона себе поведе. Оп! Від одинички до три, до три і чотири атмосфери підняла і все. І так і тримає. Так це працює. Всім гарного дня.